Добрий день, шановні мешканці Житомирщини. Пропонуємо вашій увазі інформацію про результати роботи У Д М С у Житомирській області за основними напрямами діяльності за дев'ять місяців поточного року. У складний для нашої держави час управління Державної міграційної служби в Житомирській області продовжує роботу. Одна із найпопулярніших адміністративних послуг, яку надає Державна міграційна служба України, оформлення паспорта громадянина України у формі ай ді-картки та паспорта громадянина України для виїзду за кордон. За результатами роботи дев'яти місяців цього року оформлено понад сімдесят шість тисяч паспортних документів, зокрема більше тридцяти двох тисяч ай ді-карток та більше сорока трьох тисяч закордонних паспортів, що поповнило місцеві та державні бюджети майже на тридцять мільйонів гривень. До паспортів громадянина України вклеєно понад десять з половиною тисяч фотокарток у зв'язку з досягненням громадянами двадцяти п'яти та сорокап'ятирічного віку. Міграційна служба надає допомогу громадянам, які залишилися без документів через війну. До наших підрозділів звертається значна кількість воїнів, воїнів Збройних сил України, внутрішньо переміщені особи для оформлення документів у зв'язку з пошкодженням чи втратою. Зазначимо, що в Житомирській області, окрім управління та двадцяти підрозділів міграційної служби, послуги з оформлення та видачі паспортних документів надаються у паспортному сервісі державного підприємства «Документ», відділах організації надання адміністративних послуг та центрах надання адміністративних послуг Звягельської, Бердичівської, Овруцької, Олевської, Андрушівської та Малинської міських рад, Іршанської, Попільнянської, Брусилівської, Новогуйвинської, Пулинської селищних рад, Оліївської та Станишівської сільських рад, якими цього року оформлено близько дев'ятнадцяти тисяч паспортних документів. Під час надання адміністративних послуг працівниками управління Д М С у Житомирській області реалізуються усі можливі заходи для забезпечення рівних можливостей кожній людині, продовжують створювати безбар'єрне середовище для всіх груп населення. Документи можна оформити, звернувшись безпосередньо до підрозділів у поточну чергу або записатись на прийом за допомогою онлайн-сервісу «Електронна черга» на сайті Державної міграційної служби. Поширеною практикою є здійснення виїзних прийомів для громадян, які через стан здоров'я не мають змоги прибути до підрозділу для оформлення паспорта.
З початку року здійснено сорок сім таких виїздів. Щодо роботи з питань громадянства, варто зазначити, за дев'ять місяців цього року на розгляд до управління надійшло сто п'ятдесят заяв осіб для набуття громадянства України та одна заява особи для оформлення належності до громадянства України. Прийнято сто п'ятдесят дев'ять рішень про оформлення набуття громадянства України відповідно до статті двадцять першої Закону України про громадянство України. Прийнято рішення про скасування громадянства України одинадцяти особам. Управлінням оформлено та видано вісім тимчасових посвідчень громадянина України та сто шістдесят чотири довідки про реєстрацію особи громадянином України. З початку дві тисячі двадцять четвертого року до управління надійшло на розгляд тридцять дві заяви про оформлення документів для виїзду громадян України за кордон на постійне проживання. Розглянуто позитивно тридцять заяв. Невід'ємними складовими нашої діяльності є робота з іноземцями, особами без громадянства, а також протидія нелегальній міграції. За дев'ять місяців цього року управлінням продовжено строк перебування тридцяти іноземцям та особам без громадянства. Одному іноземцю відмовлено в продовженні строку перебування в Україні. Оформлено майже триста посвідок для проживання в Україні та скасовано близько дев'яноста посвідок. Основною причиною скасування є подання правоохоронного органу за порушення законодавства України. Цього року іноземцям та особам без громадянства надано шістдесят сім дозволів на імміграцію в Україну. Прийнято тридцять чотири рішення про скасування такого дозволу. У Д М С у Житомирській області продовжує здійснювати міжвідомчу взаємодію з представниками Житомирського прикордонного загону, Управління Служби безпеки України, Головного управління Національної поліції в Житомирській області з метою проведення заходів щодо здійснення нагляду та контролю за виконанням законодавства в міграційній сфері. Упродовж дев'яти місяців цього року до адмінвідповідальності за порушення статей двісті третьої і двісті п'ятої Кодексу України про адмінправопорушення притягнуто двісті два порушники міграційного законодавства. За цей період загальна сума накладених штрафів становить майже шістсот тисяч гривень, з яких стягнуто близько п'ятсот тисяч гривень. Підрозділами У Д М С у Житомирській області прийнято шістдесят чотири рішення про примусове повернення іноземців та осіб без громадянства до країн походження. Відносно тринадцяти іноземців про примусове видворення, чотирьох іноземців поміщено до пунктів тимчасового перебування іноземців. Заборонено в'їзд в Україну шістдесяти п'яти іноземним громадянам. Попри складні умови воєнного стану, Міграційна служба Житомирщини прагне до ефективнішої реалізації професійної діяльності, пошуку та впровадження нових рішень, чіткої організації та координації дій для забезпечення продуктивного виконання покладених завдань.